Вони частину свого життя віддають допомозі тим, хто цього потребує. Вони діють, незважаючи на страх, невизначеність та втому. Допомагають за покликом серця, не шукаючи винагороди або визнання. Щорічно п'ятого грудня Україна та світ відзначає Міжнародний день волонтера. У культурному центрі зібрали найактивніших представників волонтерського руху броварів.
Мені приємно, що така велика кількість людей, яка згуртувалася. Слава волонтерам, слава Збройним силам України, слава Україні!
сто вісімдесят волонтерів – це ті люди, які з перших днів повномасштабного вторгнення відгукнулись на виклик часу та почали допомагати армії та місцевому населенню.
Я вітаю всіх волонтерів зі святом і дякую всім, хто працює на нашу перемогу, хто невтомно вірить в нашу країну, в наших військових. Бажаю всім мирного неба над головою на нашій вільній українській землі. А ми надалі будемо працювати, допомагати та підтримувати наші Збройні Сили України.
Міський голова Ігор Сапожко, вітаючи присутніх в залі, висловив слова вдячності волонтерам.
Цей день напередодні, я вважаю, великого свята Дня Збройних сил України. Я думаю, не випадково саме День добровольця, День волонтера в світі відзначають як міжнародне свято. Хочеться вам низько вклонитись і подякувати.
Подяками міський голова відзначив понад два десятки благодійних фондів та волонтерських організацій. Окремі керівники та найбільш активні учасники волонтерського руху нагороджені почесними відзнаками за заслуги перед містом.
Ми маємо всі розуміти і пам'ятати про те, що коли тил забуває, де фронт, то а, фронт буде там, де тил. Ми маємо всі разом робити все, щоб перемога настала якнайшвидше. Слава Україні!
Кожен благодійний фонд підготував відеозвіт своєї діяльності. Окремі кадри торкалися душі.
Хотілося просто розказати і передати ту атмосферу, от тої такої душевності, десь відчаю, десь болі. Ми ну, завжди їдемо, ми не знаємо насправді, чого очікувати. Бувають місця зовсім такі небезпечні, от, але ми завжди відчуваємо, наскільки нас там чекають. Знаєте, такий ковток, ковток такої радості, от, коли ти там працюєш, уже несеш, несеш це все, ти думаєш, що втомився, а тут хоп, і так уже легше, да, крила виростають. Ця підтримка дуже потрібна, цей захід був дуже потрібний.
Дякуємо всім, хто допомагає нашій країні за вашу працю. Бажаємо усім вам невичерпної енергії та наснаги у нелегкій, але дуже потрібній роботі.